Всім привіт, з вами. Ми знаходимося в Майнкрафті один точка двадцять один точка один, але перед початком огляду моду хочу вам подякувати за підписку на канал, тому що для мене це мотивація. І сьогоднішнім модом у нас є Chestpack Backpacks. Тобто це в нас рюкзачок, за допомогою якого ми можемо переносити скриньку. У нас зараз я вам покажу, як зробити сам рюкзачок і як взаємодіяти із скринькою, і що взагалі можна з цим робити. Але зразу вам скажу, що цей мод працює тільки в режимі виживання, тому що є нюанси в тому, що блоки трішечки в нас руйнуються при натисканні на ліву кнопочку. Тут вже в нас ось, дивіться, є верстак. Для цього нам потрібно, щоб зробити рюкзачок, нитка, е, сідло, шкіра і дошки. І в нас такий от получається рюкзачок. І коли ми його беремо, ми просто так нажимаємо там F-очку, і він у нас, зараз він пустий, він просто в руку положився. А якщо ми, наприклад, беремо скриню, ставимо, вибираємо сам рюкзак, натискаємо ліву кнопку миші і натискаємо F-ку, в нас, бачите, типа з лівого боку нічого нема, тобто рука в нас вільна, але в цей момент у нас на спині з'являється, ось дивіться, така от ось така скринька. Бачите? Тобто рюкзачок із скринькою. І це дуже прикольно, тому що ви можете в будь-який момент собі нагрузити повну скриньку. Ідете такі собі, да, у вас, по суті, тут усього для всіх ваших предметів вільні слоти. Ви натискаєте F-ку, праву кнопку мишки, рюкзачок у вас зберігається, скринька з'являється на тому блокі, де ви натиснули, ви сюди все помістили, натиснули ліву кнопку, натиснули F-ку, все, і погнали своїми речами далі десь блукати по карті. Але ще є один прикольний нюансик такий, я думаю, він доповнить гру тим, що якщо у вас сундук буде заповнений повністю, у вас персонаж буде ходити повільно із-за того, що у вас дуже багато речей знаходиться в сундучку. Я думаю, вам цей мод буде дуже корисний, щоб різноманітнити свою гру там з друзями. Ну це дивіться, це прикольно, ви собі будете, прикиньте, бігаєте по карті всі з такими рюкзачками. Ну, для мене це прикольно, тому назва моду буде в описі під відео. З вами був. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти, не забувайте нажимати на дзвіночок, щоб не пропускати нових відосиків. Також по бажанню підписуйтесь на Telegram-канал, посилання в описі під відео та ку ар код на екрані. До зустрічі до наступного відео на каналі.